Любі друзі, дякувати Господу за те, що Він з нами. І оце таке, тільки що пісня така була дуже гарна. Чи зі мною Він? От у всіх моїх життєвих обставинах. Він там, де куди я йду, він там, що я дивлюся, він там, де я спілкуюся з кимось. Він там чи не там він? Ну, якщо там, це дуже, дуже добре, дякувати Господу, це дуже добре. І в давні часи в ізраїльському народі також були такі часи, коли вони відпадали від народу, відпадали від Господа. Народ просто грішив і грішив неумолимо, і вони відпадали від Господа, і у Господа не було з ними. Господь посилав пророків, Господь вразумляв цей народ. Декого вони побили, декого ізбили, декого камнями побили, декого взагалі вони ізгнали. Я хотів би зараз прочитати із Святого Писання одне із таких місць, де написано, що гріх паралізує. Як може гріх паралізувати перемогу Божого народу? Гріх, що паралізує перемогу народу Божого. Книга Ісуса Навіна, 7 розділ, з першого вірша. І спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зерахового, Юдиного племені, взяв із заклятого. І запалився Господній гнів на Ізраїлевих синів. І послав Ісус мужів з Єрихону в Ай, що при Бет-Евені, на сході Бет-Елу. І сказав до них, говорячи: підіть і вивідайте цей край. І пішли ті мужі, і вивідали той Ай. І вернулися вони до Ісуса, та й сказали до нього: нехай не йде весь народ, коло 2000 люда або коло 3000 люда, нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу туди, бо ті вороги нечисленні. І пішли туди з народу коло 3000 люда, та вони повтікали перед айськими людьми. І айські люди повбивали з них коло 36 чоловіка, та й гнали їх з-перед брами аж до Шеварім, і розбили їх на узбіччі гори, і охляло серце народу, та й стало, як вода. І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє, на землю перед Господнім ковчегом, і лежав аж до вечора він та Ізраїлеві старші. І посипали порохом свою голову. І сказав Ісус: ах, владико Господи, для чого? Ти конче перепровадив цей народ через Йордан, щоб дати нас у руку амореянина, чи вигубити нас? О, коли б ми позосталися і осіли по той бік Йордану.
О Господи, що я скажу по тому, що Ізраїль обернув потилицю перед своїми ворогами? І почують хананеяни і всі мешканці цього краю, і зберуться навколо на нас, і знищать ім'я наше з землі. І що ти зробиш своєму великому іменню? І сказав Господь до Ісуса: Устань, пощо ти падаєш на обличчя своє? Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли із заклятого, а також крали, і обманювали, і клали поміж свої речі. І не зможуть Ізраїлеві сини стояти перед своїми ворогами. Вони обернуть спину перед ворогами своїми, бо стали закляттям. Не буду більше з вами, якщо не вигубите заклятого з-поміж себе. Устань, освяти народ, та й скажеш: освятіться на завтра, бо так сказав Господь, Бог Ізраїлів, закляте серед тебе, Ізраїлю. Ти не зможеш стояти перед своїми ворогами, аж доки не викинеш з-поміж себе заклятого. У розділі 6 ми бачимо такі події, як вони захватили великий город Єрихон. Ми бачимо, яка це була подія. Вони без меча, без списа, вони захватили цей город. Вони просто був такий послух у народу. Вони послухалися Господа. Господь сказав їм: отак зробіть. І вони так зробили. Обійшли город, і город, написано, стіни єрихонські пали. Це був послух нашому Господу. Але тут ми бачимо, Бог дав перемогу над сильним містом, а перед маленьким містом перед маленьким містом була така велика поразка, і взагалі народ занепав духом. І в сьомому розділі ганьба і поразка були для народу. Бо в стані Божого народу з'явився гріх. Це велике попередження для нас. Найбільша небезпека для церкви, чи віруючого, вона не ззовні виходить, а зсередини. Найбільша така, сказати, небезпека, тому що ті внешні враги, вони видні, внешні вороги, а внутрішній ворог, який буває в церкві, це занедбалість, слабкість така духовна. Вона буває з-за того, що ми занедбало відносимося до нашого Господа і Його Слова. Це була непокора Божому наказу. Бог сказав так, а ми робимо по-нашому. Ахан зробив так, як йому було видніше. Він взяв золото, він взяв срібло, він взяв одежу шинарянську, дуже гарна, каже, одежа була. І я її просто зберіг, вона мені сподобалася. Я побачив, підійшов і взяв. Буває, друзі, так і з нашою натурою плотською нашою. Мені це сподобалось. Я взяв і воно мені сподобалось. А не знаємо, що Господь сказав цього не робити. Через гріх одної людини, Ахана, загинуло до 36 воїнів. 36 людей, які були дуже хоробрі, дуже гарні люди. Вони були гарніші від нього. І 36 людей погибли за нього. І Приклад, як одна буває така невеличка гнида, вона псує все тісто, всю закваску, і весь хліб стає недобрим і негарним. От давайте прочитаємо 1 Коринтян, 5 глава, 6 вірш. Написано: величання ваше недобре. Він Коринтян укоряє в тому, що вони творили діла такі беззаконня, які не треба було творити. І написано, що все оце ось воно портить всю цю закваску. Написано: величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Все тісто заквашує мала розчина. І тому отаке, якби воно сохранилося би, оте, якби Ахан би таке зробив, що сохранилось би таке, і Господь сказав, та ладно, хай воно вже живе так, ну хай воно буде так. То, звісно, у народу таке про Бога таке враження. Що. Ну, Господь сказав, що серед тебе закляте в народі твоєму, серед тебе закляте, і ти не можеш бути побідоносним. Наш гріх ніколи не залишається приватним. І це насправді так, що приватним він ніколи не може бути. Він обов'язково буде своє влияння мати і на родину, і на церкву, і дуже велику шкоду це приносить. Якщо ми в маленькому гріші, ми в великому не встоїмо. Коли Бог не з нами, прочитаємо ще трохи далі. Ісус Навін падає перед Господом і каже: чому, Господи? А Бог відповідає: Ізраїль згрішив. Не ти згрішив, Ізраїль згрішив. Вони ослухались мене, вони не послухалися, вони проявили непослух до мого слова. Друзі, так і з нами виходить, що ми іноді ми так от поступаємо, так, як нам заманеться. Ми виявляємо непослух до Слова Божого. Божа присутність і сила відходять, бо є невизнаний гріх. Коли ми бачимо, що ми гріх зробили, і ми його не визнаємо, Господи, ну це була слабость маленька, ну ти ж бачиш, Господи, ну це таке. Господь нас каже, ти бачиш, що це гріх ти зробив. Це не послух моєму слову. Ти сказав, я тобі сказав, не ссорися, я тобі сказав, не спорь, я тобі сказав, будь миролюбивим, а ти що робиш? Ти спричиняєш ссори, спричиняєш разногласия і тому подобне. Я хочу сказати тільки про одну сторону. Або десь воровство произошло в нашому житті, або десь не так ми зробили. І це все є непослухом нашому Господу. І якщо цей гріх остається невизнаним, він остається непрощеним. Друзі, будемо пам'ятати це. Бог сказав, будьте милостиві, бо я милостивий. Будемо милостиві друг до друга. Тому що так Господь наш хоче. Дуже гарний є приклад такий в Слові Божому, коли, пам'ятаєте, Самсон прийшов до одної жінки, Обратно таки, він те сказав, що йому не нужно було казати, не треба казати. Він казав, ну, якщо мене, каже, Самсон, як тебе можна обезоружити? Як можна всю цю силу, яка в тебе є, як можна її обезоружити, як можна цю силу зробити, знести на нівець? Він каже, ну якщо вони новими вірьовками зв'яжуть, то я тоді точно не стану як обикновенна людина. Вона тільки крикнула, Самсон филистимлянин, він раз, схватився, раз, все. Там чи вірьовки ті опали, як горівші нитки. Ну і друге таке вона йому казала, потім каже, ти мене не любиш, ти все хочеш те саме. Ну він таки признався їй, що так, якщо волоси голови мої обстрижуть, я стану безсильним, як усі люди стану, як обикновенні люди. І так воно і случилося, що його обстригли. Тобто він не знав, там написано в 20 вірші, 16 глава книги Суддів, 16 глава, 20 вірш написано, а він не знав, що Господь відступив від нього. Бува, людина так і проповідує, розказує, а ми не знаємо, що Господь вже відступив від нього. Тому що в його житті такий є гріх, який не потрібно, щоб він був. Розумієте? Написано, а він не знав, що Господь відступив від нього. Думка така в мене ще виникає. Пам'ятаєте армію Гедеона? Гедеон назбирав 35 тисяч воїнів. Там внизу стояло, звісно, більше воїнів. Там дуже-дуже велика кількість, там і тих стільки-то, і тих стільки-то. Ну, тобто дуже велика армія стояла. А в нього було 15 тисяч. А Господь каже, чи 35 тисяч. Він каже, ні, це забагато для мене. Відправ ті, хто малодушний, ті, хто слабий, відправ їх додому. Ну, по нашому чоловіческому розумінню, ну як це так? Ну, тут воїни такі, ти ж бачиш, Господи, і такі воїни хороші, хоробрі. Ну, він відправив частину воїнів. Він каже, Господь, все одно ще дуже багато, дуже забагато воїнів з тобою, щоб я зміг свою перемогу вести. І він лишив тільки 300 чоловік. 300 чоловік. І то вони не мечем, і не списом, і не щитом завоювали все це діло, а просто сам Господь воював. І сказав, то сьомим віршем сказано, і сказав Господь до Гедеона, 7 глава, 7 вірш книга Суддів. І сказав Господь до Гедеона, 300 мужів, що хлептали, спасу тебе, і дам Мідіяна у твою руку, Мідіяну твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. 300 людьми. Він спас від такої армії, від такої нахаби. І от викриття та суд. Далі прочитаємо Ісуса Навіна, 7 глава.
З 13 по 26 вірш. Устань і освяти народ, та й скажеш: освятіться на завтра, бо так сказав Господь Бог Ізраїлів, заклятий серед тебе Ізраїль. Ти не можеш устояти перед своїми ворогами, аж доки не викинете з-поміж себе того заклятого. І приходьте рано вранці за вашими племенами, і станеться, що плем'я, що його виявить Господь, нехай підходить по родам, а рід, що його виявить Господь, підходитиме за домами, а дім, що його виявить Господь, підходитиме за мужчинами. І станеться, хто буде виявлений у заклятті, той буде спалений у вогні, він та все, що його, бо переступив він заповіта Господнього і вчинив безсоромне між Ізраїлем. І встав Ісус рано вранці і привів Ізраїля за його племенами, і було виявлено Юдине плем'я. І привів він Юдині роди, і був виявлений рід Захаріїв. І привів він Захаріїв рід за родами, і був виявлений Завдій. І привів він його дом за мужчинами, і був виявлений Ахан, син Кармія, сина Завдія, сина Зераха, із Юдиного племені. І сказав Ісус до Ахана: «Сину мій, воздай же славу для Господа Бога Ізраїлева, і признайся йому, і подай мені, що ти зробив. Не скажи неправди переді мною». І відповів Ахан до Ісуса та й сказав: «Дійсно, згрішив я Господеві Богу Ізраїля і зробив так і так. І побачив я в здобичі одного доброго шинеярського плаща, і 200 шеклів серебра, і одного золотого зливка, 50 шеклів вага його. І забажав я їх, і взяв їх. І ось вони сховані в землі, всередині намету мого, срібло під ним. І послав Ісус посланців, і побігли вони до намету, аж ось сховане його в наметі, і срібло під ним. І забрали його зсередини намету, і принесли його до Ісуса та до всіх Ізраїлевих синів, і поклали його перед Господнім лицем. І взяв Ісус Ахана, Зерахового сина, і те срібло, і того плаща, і того золотого зливка, і синів його, і дочок його, і вола його, і осла його, і отару його, і намета його, і все, що його, і весь Ізраїль із ним, та й поприводили їх в долину Ахор. І сказав Ісус: на що ти навів нещастя на нас? Нехай на тебе наведе це нещастя Господь цього дня. І вкаменували його увесь Ізраїль камінням, і попалили їх в вогні, і вкаменували їх камінням, і поставили над ним велику кучу кам'яну могилу, що стоїть аж до цього дня. І спинив Господь лютість гніву свого, тому що назвав ім'я місцю цьому Ахор, аж до цього дня. Друзі, ви бачите, як Господь відноситься дуже строго до гріха. І як ми відносимося до цього гріха? Маленького, хай нікчемного. Ну що, Господи, ну ти бачиш мою слабкість. Друзі, як Бог відноситься до гріха, і як ми відносимося до гріха. Бог дуже суворо Гріх. І якщо наш гріх буде не сповідуваний перед Господом, ми загинемо, друзі. Так нам Господь каже. Тому що поки що ми на путі, Господь нам дає таку привілею і можливість, щоб ми сповідували перед Ним всі свої гріхи. І якщо ми будемо сповідувати перед Ним гріхи, ми будемо спасені. Будемо з Ним в вічності, якщо будемо сповідувати гріхи, а не таїти їх, не називати їх другими іменами. Дуже велике тут застосування для нас, друзі. Ми повинні стерегтися навіть маленьких компромісів в нашому житті. Бо за маленькими компромісами може бути велике падіння наше. Бачите, ось цей Ахан, він назбирав такого добра собі. І як той багач сказав, багато у тебе добра, душа моя, на всі дні лежить. Їж, пий і веселися. А не знав, що цю ніч заберуть цю душу від нього. Точно так же і він не покористувався цим ось добром, яке він наробив. Він не користувався ні одної хвилини. Так точно і гріх, він обманює людину. Ми думаємо, що да, от гріх це... Да, друзі, гріх він дуже гарний. Гріх він дуже гарний. Але ми посредством гріха ми получаємо гарне те, що нам не принадлежить. От, наприклад, цей Ахан, він взяв те, що не принадлежало йому. Те, що не належало йому, він взяв його. Гріх одної людини впливає на багатьох. Він впливає гріх на церкву, на сім'ю, на дітей. Друзі, так воно і є, що гріх одної людини дуже сильно впливає. Ми можемо просто прослідити це і побачимо. Як людина падає, ми бачимо, що вона падає, і зауважимо, та ти падаєш. А людина іноді, та ні, я все нормально, держусь, хорошо. Ні, ти падаєш, друже. Падаєш із-за цього, із-за що? Із-за того, що не було покаяння в тому гріхі і в тому гріху, який він творив у своєму житті. І оцей Ахан, він сказав, я побачив, забажав і взяв. Ось шлях гріха. Побачив, забажав і взяв. І цей гріх не служить людині ані секунди, він тільки веде його в погибель. Сатана сказав, будете, каже, як боги, не знаючи добро, знаючи і добро, і зло, будете як боги. Він Єві сказав. Єві це сподобалось слово, що ж будь як Бог, це дуже гарно. Вона каже, будете як боги. І от написано, що в них відкрилися очі. А що вони побачили? Що вони богами стали? Ні. Вони побачили, що вони друг перед другом голяка стоять. Оце вони що побачили. От що вони побачили, друзі. Будемо уважніші до того, що нам Господь каже в своєму слові, і те, що Він нам хоче вложити наші.
Не можна приховати гріх, Бог все виводить на світло. Бог кожну нашу мисль, кожне наше діло Він виводить на світло. І якщо це світло, воно не є світло, яке в нас, не є світлом, то це з'являється пітьма. І ось всі ці діла Господь виводить на своє світло і каже, ти тут поступив неправильно, ти тут поступив неправильно. Це якщо ми знаємо Священне Писання, як ми читаємо його. А як ми не читаємо, як ми забули, де воно лежить, наше Святе Письмо, то горе нам, друзі. Написано у Біблії, Матвія 10 глава, 26 вірш. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, а не потаємного, що не виявиться. Нема написано нічого такого таємного, що не виявиться. Все таємне, воно колись вилазить наружу. Друзі, все таємне, що ми робимо потаємне, що ми розказуємо потаємне, що ми слухаємо потаємне, що ми бачимо потаємне, все це воно колись вилазить наружу. Либо Господь нам його показує, що для нас було б лучше. Або це люди побачать, і тоді буде ганьба нам. Однажды сестра одна розказувала, як у них був такий брат, пламенно розказував, пламенно проповідував. І от однажды вони побачили цього брата, який стоїть під івушкою, там стоїть і куре. Каже, брат, а як же так? Все, друзі, таємне, що в нас є, воно обов'язково вилізе наружу. Так що, друзі, будемо сьогодні, будемо уважні до Слова Божого, будемо сьогодні, і ще поки є час, будемо сьогодні не виправдовуватися перед Господом, а показувати йому свої гріхи. Господи, оце я зробив неправильно, оце, Господи, неправильно. І Господь милостивий, і Він нам дасть прощення наші гріхи. Є надія, друзі, у Христі є надія. Ахав загинув за свій гріх, а Христос загинув за всі гріхи цього людства. Подумайте, за всі гріхи цього людства наш Христос загинув. За той гріх, який ми робимо, Господь теж загинув. За ті гріхи, які ми іноді робимо, і іноді почуваємо себе, та ну ладно, ну, Господь простить, Він же милостивий. Друзі, Він простить. Но йому больно, друзі, за те, що ми так робимо. Ми, діти Божі, поступаємо, як хуже язичники, написано у Коринтянам. Чи є в нашому житті, друзі, закляте, яке ми ховаємо від людей? Чи є в нас те саме закляте, що ми ховаємо від людей, і ми не хочемо, щоб воно виявилося якось? Господь хоче, щоб ми це закляте винесли на Його світло. Щоб ми сказали, Господи, отак і отак я зробив.
Принести до Господа треба все сьогодні, тому що воно обкрадує нас, украдає, як у Самсона украдає і силу, і мужність украдає у нас проповідь слова Його, украдає у нас все, бере у нас все те, що у нас є доброго. Той самий гріх, те саме закляте, воно бере у нас все. І принести все для Господа треба сьогодні, тому що завтра може бути запізно дуже. Ми бачимо, яка зараз обстановка в страні. Ми знаємо, що можемо бути ми слідуючими. Але Господь по милості своїй робить так, так, так і так. І ми повинні бути дуже уважні до Слова Божого. Тільки з ними можемо перемагати свої єрихони, оті великі. І тільки з ними можемо оті Гай, який був дуже маленький, ми можемо його завоювати. Друзі, будемо уважні до Слова Божого, що воно нам каже. Хай йому за все буде слава. Амінь.